Кави Якобс запрошує гостей.
Хоч про них і кажуть, що вони не звикли прокидатися рано, але коли щось і зможе привести їх до нашої студії, то це ми, Яро Максимит Якобс Монарх. Дивіться, хто до нас прийшов.
Вони шалені на всю голову. Вони впевнені, що надія є завжди.
Надія є,
І все буде добре.
все буде добре.
Навіть взимку вони вміють створити атмосферу відпустки.
А я на, а я на морі.
А під українські народні пісні у їхньому виконанні встояти на місці просто неможливо. Зустрічайте у студії сніданку шалений гурт Мед Хедс.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
двадцять років творчого життя. Не кожному таке вдається, а в них ще буде більше. Принаймні, ми так обіцяють. Вадим Красноокий, Валера, гурт Мед Хедс у нас в гостях. Доброго, зі святом вас!
Всім привіт, доброго ранку, зі святом всіх студентів України і світу.
І студентів, до речі. А слухайте, Мед Хедс, от перше питання, здавалося б, двадцять років, ну має бути вже ікс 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 ель, а ви ікс ель, і навіть того позбулися.
Ну, принаймні, у нашого тром- тромбоніста росте борода.
А розмірчик уменьшився, що таке?
Ні, е, ну, сьогодні будемо дуетом, дуетом Красноокий Чесноков.
Так.
Презентуємо акусти... в акустиці пісню, яку на концерті, який присвячений двадцятиріччю, будемо презентувати вже усім повним складом, з усіма іксами. Яких у нас насправді два тепер, тому що двадцять років – це якраз два ікса, якщо римськими писати.
За, за двадцять років ви можете назвати найхітовішу пісню, а, ну, на всі часи, як то кажуть. Тому що певне такі собі голосування і конкурс ви влаштували на своєму сайті, глядачі можуть голосувати, називати найкращі хіти, як ви вважаєте, гурту Мед Хедс. А на вашу думку, що це?
Ну, там ми запросили слухачів не називати найкращі хіти, а вибрати ті пісні, які вони хочуть почути на концерті ювілейному. Тобто, тому що хіт – це те, що очевидно було популярно, а можливо є якісь такі пісні, які будуть сюрпризами. І насправді такі пісні є, тому що ну, дуже багато голосів за пісню, яка була написана ще в дев'яносто третьому році мною, і яку ми грали там всі ці часи в різних аранжуваннях. От, а, але так, судячи по тих голосах, які зараз е, там у нас з'явилися на сайті, то е, сюрпризу немає і найбільше голосів за пісню «Надія» є.
Угу. Давайте е, запитаємось у наших глядачів. Доброго ранку. Алло.
Доброго ранку.
Як вас звуть? Звідкіля ви?
Оксана.
Два квитки ваші на концерт, ювілейний концерт гурту Мед Хедс.
Вау!
Вау! Крістал Холл Київ, до речі. А, ну, а яку пісню ви вважаєте найкращою з репертуару наших гостей?
А, а мені дуже вони всі подобаються. І я з задоволенням їх послухаю на концерті. А питання моє, е, можна задати питання?
Да, тут, давайте.
Е, я сама родом з Миколаєва. Чи плануєте ви е, виступи в цьому місті? І коли?
Угу.
Ми плануємо виступи в усіх містах України, завжди ми хочемо скрізь виступати. В Миколаєві ми в цьому році вже були, презентували наш новий альбом «Українська», альбом народних пісень. Але із задоволенням приїдемо ще, як тільки буде така нагода.
А, все ж таки приємно починати ранок з чашки Якобс Монарх, потім весь день панує гарний бадьорий настрій. Гурт Мед Хедс у нас в гостях. Давайте зараз поставимо останні новини, послухаємо від Ліди Таран, студія Т С Н. Ну а потім ми продовжимо, вони обов'язково заспівають, наші гості, ну і поговоримо навіть про футбол. Дочекайтеся.